Чи грабує і чому грабує Трамп УКРАЇНУ? Сьогодні увага прикута до підписання так званої ресурсної сировинної угоди або угоди про надра. Делегація на чолі з Зеленським полетіла в Сполучені Штати Америки. І я хотів би цим відео розібрати деталі і в першу чергу відповісти всім тим, хто коментує і тут в TikTok, і на моїх сторінках в інших соціальних мережах, і пише: "Трамп грабує УКРАЇНУ. Як він може? Безпреділ! Наш Зеленський молодець, підтримуй його. США хоче пограбувати УКРАЇНУ". Друзі, читаючи такі коментарі, в першу чергу в мене є бентеження щодо вашого психічного здоров'я, тому що, друзі, давайте тільки факти і правду, без емоцій, як завжди. Звідки взялася ця сировинна ресурсна угода або угода про надра? Звідки вона взялася? Давайте пригадаємо. Я з 3 по 10 лютого був на молитовному сніданку в США, і тоді на чисельних зустрічах з сенаторами, конгресменами взагалі не обговорювалося питання ресурсів України, як і не обговорювалося питання якогось боргу України перед США. А звідки взялася ця ресурсна угода? А я хочу нагадати, і в кінці відео я вам дам фото статей в наших навіть виданнях і пряме відео, пряму мову Зеленського. 7 лютого Зеленський в інтерв'ю Reuters сам запропонував Сполученим Штатам Америки, Дональду Трампу переважне право у отриманні прибутку як від відбудови України, хоча ще не було досягнуто мира, так і прибутку від українських надр та ресурсів. Згадайте, інтернет все пам'ятає, якщо вам пам'ять підміняє. Тобто Володимир Зеленський сам вийшов з цією ініціативою. Сам. Чому? Давайте проаналізуємо. А тому що, друзі, він фактично дає хабаря Трампу, республіканцям і всій Америці, всім Сполученим Штатам Америки для того, щоб і надалі залишатися на посаді президента. Коли почались розмови про ресурсну цю угоду? Коли Зеленський вийшов з цією ініціативою? Тоді, коли в США однозначно сказали, що Зеленський повинен піти у небуття. Він всіх дістав своїми діями, бездіяльністю, підкилимною грою. Я хочу нагадати вам, що весь пул Зеленського, вся команда Зеленського на чолі з послом України в США Маркаровою вела діяльність на виборах президента США у 2024 році і на виборах в Конгрес і Сенат проти республіканців і проти Трампа. Маркарова, посол України в США, їздила в передвиборчі тури з демократами. А як працювали наші помийки Які обслуговують Офіс президента Зеленського, то я думаю, кожен може загуглити і подивитися, ким тільки не обзивали Трампа. Популіст — це було саме м'яке, і недолугий, і некомпетентний, і взагалі дурним на деяких жовтих ресурсах, які контролює Банкова, це зрозуміло. Все бруд виливали. Якщо хтось думає, що це не впливає на точку зору українців, які вже стали громадянами США і приймають у виборах, то ви дуже помиляєтесь. І американці, зокрема очільники республіканської партії, вимагали вже тоді відсторонення від посади Маркарової з посла України в США. Але вона до сих пір залишається, до сих пір там ляльководить і збирає в мітингу. Мітинги начебто в підтримку України, а по факту в підтримку Зеленського. Того Зеленського, який протягнув вже й постанову в Верховній Раді для того, щоб і надалі займати посаду президента. Трамп і республіканці чітко маркували зразу після інаугурації Трампа, що Зеленський диктатор. Вони назвали все своїми іменами. І після того Зеленський і вся його банда зрозуміли, що підгорає. Треба терміново щось робити. Що робити? Треба дати хабаря Америці. Не Трампу, не якимось республіканцям, всій Америці. І Трамп, як бізнесмен, ну правильно все зреагував. Ну а чого ж не взяти? Чого ж не взяти для Америки, не для себе ж особисто? І тут почалось тяни толкай, тому що не угода цікавила Зеленського. Зеленського цікавить своя особиста безпека і в частині свого життя. Тому що те, що він наробив, рано чи пізно відгукнеться Катюзі по заслузі, і він хоче отримати гарантії безпеки. Як свого часу отримав гарантії безпеки через прем'єр-міністра Ізраїля від Путіна, що нічого з ним не будуть робити, не будуть його нищити. А нам розказували байку, що на нього замахи відбуваються. Ні, на перші дні повномасштабного вторгнення це знову-таки береже інтернет. Така була домовленість. І зараз він хоче отримати чергові домовленості. Він готовий віддати сировину, ресурси України, щоб залишитися і далі вас тримати в кайданах, далі знищувати ваші права свободи, тримати Конституцію на паузі, тримати закритими кордонами і просто паразитувати. Зрозумійте це, друзі. А ви виступаєте зараз і в чергове з цього сонцеликого Боневтіка ліпите ікону і кажете, ніхто не має права назвати його диктатором. Це Трамп диктатор, це він хоче пограбувати, а Зеленський молодець, він захищає наші інтереси. Долю з маком він захищає. Захищає тільки себе і свій особистий зиск. Спробуйте, спробуйте ви, ті всі, хто такий розумний, в Україні щось почати хоча б писати в соціальних мережах проти Зеленського.
Назвіть його диктатором, коли ви забороняєте іншим. Я подивлюся, як довго ви будете назвати диктатором. В Україні уже, за оцінкою, яку я читаю в Євросоюзі, більше 10 тисяч політв'язнів. І це ті політв'язні, які стали цими політв'язнями, тому що вони просто говорять правду. В соціальних мережах написали, що Зеленський диктатор, узурпатор, що він нелегітимний. Відлайкали, перепостили коментарі, на них відкриті справи. Запроторено в кращому випадку під домашній арешт, а в гіршому вони в СІЗО. І це вже більше 10 тисяч. Це реальна Україна, друзі. Зеленського підгорає, про це знають Сполучені Штати Америки, про це знають республіканці. І він поїхав сьогодні в США. Він сьогодні в США. Хоча він там не потрібен. Підпис під угодою буде робити міністр закордонних справ Сибіга. Потім буде угода ратифікована Верховною Радою. Тільки потім в Україні він уже, як та людина, яка займає посаду президента, по факту, підпише законопроект, щоб він став законом. Тому що вся влада сконцентрована в Зеленського, без його підпису не стає чинним жоден законопроект законом. Він призначає всіх, він на все впливає, він має таку вертикаль, жорстку вертикаль, репресивну вертикаль влади, що він впливає на всі процеси. І такої влади не було жодного президента України до нього, та й іншим президентам в світі таке тільки сниться. Це нонсенс, це сюр, це парадокс. Парламентсько-президентській республіки ми маємо фактично повністю президентську країну, тотальну президентську диктатуру. І це факт, друзі. І Трамп, і республіканці почали про це говорити. А щоб не говорили, до речі, риторика, бачите, ну, бізнес є бізнес. Ну, а чого має Трамп, чому мають республіканці, чому мають США переживати за кріпаків? За рабів, які ще й зійшли з розуму і оспівують зараз шану Володимиру Зеленському, який їх тримає в кайданах. Ну, якщо ви такого хочете, ну Бог з вами, тоді ми зараз не називаємо його диктатором, не називаємо узурпатором. Беремо сировину, ну, принаймні платники американських податків отримують зиск, отримують повернення коштів, і економіка Америки запрацює. Оце сьогоднішні реалії, друзі. Це те, що ви творите тим, що підтримуєте зараз фактично диктатора. І так, сьогодні подивимося, чи буде підписана ця угода. Вона взагалі сумнівна, але подивимося. Скоріше всього, вона буде підписана Сибігою. В той час в кулуарах Зеленський буде домовлятися, зустрічатися з сенаторами, конгресменами, упрошувати, умолювати Трампа, щоб лишатися на посаді президента. Тому він туди поїхав, друзі. А вам, що вам залишиться України, окрім кайданів, закритих кордонів і підготовки ваших уже дітей для бусифікації? І жінки, приготуйтеся, вас теж буде бусифіковано. В кінці відео я дам фотографії як нагадування на статті в українських ЗМІ і відео з прямої мови Зеленського, як це відбувалося 7 лютого цього року. Хто вийшов з ініціативою цієї угоди. Тому не Трамп грабує. Вас здають, вас продають, як худобу.
Вас уже бусифікують як худобу в Україні. І я не можу на це дивитися, хоча я знаходжуся в відносній безпеці зараз в Європі, літаю в США. Я не можу всіма фібрами душі це сприйняти. Тому що я вільна людина і хотів би навколо себе бачити вільних, спроможних українців, а не кріпаків, яким промили мізки зеленим ІПСО, зеленою інформаційною психологічною спецоперацією. А ви ведетеся, оспівуєте фактично злочинців, які вас керують. Друзі, схаменіться, прозрійте, станьте мудрішими, щоби вижити. Важливим є те, друзі, що в Сполучених Штатах Америки, принаймні на всіх зустрічах, які я був, взагалі ніде не лунало питання боргу України перед США. І якщо такий борг існує, то чому нам про нього не говорять? Чому нам розказували, що на шару дають, на шару берем? І це був головний аргумент проти ленд-ліза, який злив Володимир Зеленський разом з Байденом в унітаз. Ініціювали республіканці, ініціювали патріоти України, та ж сама Вікторія Спарц, яка навіть отримала ручку від Байдена за ленд-ліз. Але так ленд-ліз і не було реалізовано. Бо Зеленський не подавав запити, я думаю, що це була спільна домовленість демократів і Зеленського, а нам щось давали, типу на шару. То, виявляється, не зовсім на шару. Виявляється, є борг. Тоді покажіть нам ці угоди, якщо є борг. А якщо боргу немає, то чому тоді виходимо з цією ініціативою? Самі запропонували прибуток від відбудови, самі запропонували США, Дональду Трампу, республіканцям прибуток від видобутку українських надр і сировини. Задайте собі це питання, друзі, і надайте на нього відповідь. Щодо самої угоди, то в мене глибоке переконання, що це підстава, свиня Трампу і всім республіканцям. Будучи пов'язаними з соросятами, з Томашем Фіалою, з Пінчуком, з кланом Кучми Пінчука, Зеленський і його команда може грати якусь чергову підкилимну гру. І лише час покаже, чи я правий. Ну а зараз, друзі, в кінці даю фото для нагадування вам, хто ж таки виходив з ініціативою почати розмови про ресурси, про українські надра. І пряма мова у відео Володимира Зеленського.
Подивитись. Так, от дивіться, що відбувається. Ну, ціни цьому реально немає.
These deposits are priceless. It is huge amounts of money. Huge. That is why we need to protect it. So if we are talking about a deal, that's what the Americans want, then let's do a deal. We are only for it. Let's do the deal.
Тобто всі ці кроки не випадкові. Ось ви бачите. І Галузь дуже розвинута була, а потім вони все підірвали. І це те, про що я говорив.
This is what I told President Trump when we were together. I told him this is the victory plan. Why victory? Victory for all. We will protect those trillions. We will prevent Russia from mining the minerals which will later be used to produce technologies for the three countries of the axis of evil. The Americans helped the most, and therefore the Americans should earn the most. And in rebuilding Ukraine, they should have this priority, and they will. I would also like to talk about this with President Trump.